Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову зайшли в Custom пі сі Builder. І ви знаєте що, на балансі у мене чотири з половиною мільйони золота, і я вам скажу, це нафармилось у мене не досить швидко, тому що <laughs> я після того, як записав останню серію, я вирішив трішечки постояти АФК. І отак вони й нафармились. Хух, надо розібратися, що в мене взагалі тут по комп'ютерам. Давайте подивимося, о, де в мене цей подіум, як його відкрити. Ось до. Так, Mega Gold, фармить чотири тисячі голди, цей чотири, цей вісімдесят шість тисяч голди, вісімдесят шість, вісімдесят сім і ці по шістдесят. Я їх, походу, зробив і я їх не фарбував. Вони просто типа є і є. Я поняв, хорошо, чотири мільйони голди в мене є на балансі. І давайте телепортуватися в Electronic Store. Тихо, почекай. Тут же ж можна Second Floor відкрити за десять тисяч. Давайте відкриємо. Бемк. Фух. Непогано. Buy desk. Якась доска якась. Давай, бемк. Опа! Edit. І тут можна доставляти комплектуючі компів. Обалдеть. Так, народ, коротше, зараз ми все купимо. Але перед цим всім я би хотів попросити вас, щоб ви поставили вподобайку і підписались на канал, тому що це ультра важливо. До речі, на телеграмі у нас відбувається конкурс. І посиланнячко є в описі. Всіх чекаю. Так, зараз ми телепортуємося в Electronic Store. Нам треба, у нас є чотири мільйони. чотири мільйони! Ми можемо купити кейс найкрутіший просто. Давайте її так і зробимо. Бемк! дві тисячі сімсот. Купуємо. Материнську плату найкрутішу ні, не можемо. Ось таку можемо. Блок живлення сімдесят дві тисячі. Беремо. Процесор двісті двадцять п'ять тисяч, Intel Core ай дев'ять. Давайте беремо. Оперативна пам'ять. Мені треба чотири плашки. Бемк, купили. ес ес ді-шки мені треба дві штуки. Купуємо. Відеокарта двісті сімдесят тисяч. Я купив дві нечайно, ну нічого страшного. Цих мені треба шість кулерів. І шістсот тисяч у мене лишається. За шістсот тисяч ми можемо купити ось таку штуку. Бемк, одненьку. Confirm. І давайте підемо все ж таки подивимося, що ми можемо купити із девайсів. Фух, коврик шістдесят тисяч. Давайте купимо. Мишка м, сімдесят п'ять тисяч. Купуємо. Клава дев'яносто тисяч. Купуємо. Е, навушники сто тисяч. Беремо. Монітор сто двадцять тисяч. Купуємо. У нас лишається сто дев'яносто. І це преміум шмотки. Вони дуже дорогі. Ми їх купити не можемо. Тому ми телепортуємося додому. Бемк. Мені треба, получається, зараз зібрати компа і виставити його на стенд, на подіум. Він буде капець, який потужний. Inferno кейс. Бемк. В біленький, secondary, ор, жовтий чи оранжевий, щоб було все чітко. Надо зразу фарбувати. Біленький, оранжевий. Все надо фарбувати, щоб воно приносило набагато більше грошей. Так, процесор біленький, оранжеве. Оперативка. Накидуємо відразу купу оперативки. І давайте її фарбувати. Бемк, бемк. Ну вона все рівно ер джі бі-шним вале, але я б не сказав, що це погано. Бемк. І оцю теж пофарбувати. Все, вони всі однакові. Правда, вони ер джі бі-шним валять, тому вони будуть світитись по-різному. Так, ес ес ді-шки накидуємо. Їх теж бажано пофарбувати. Обов'язково, щоб це все приносило якомога більше грошей. Ось, Потім відеокарта, ставимо крутецьку максимально. Вентилятори, кулери одягаємо купу на всі гроші. Чотири штуки тільки влазить, я поняв. Просто в інші корпуси влазило по п'ять. Тому я думав, сюди теж влізе п'ять, але не влізло. Тому, ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Бемк, все пофарбували швидесенько. І ще водяночку. Бемк, біле, оранжеве. Все, nice. сім мільйонів, сім мільйонів. Ти просто мега чел. Мега чел, save. Погнали, попробуємо його поставити на подіум зверху. Я не знаю, чи вийде. Бемк, мегачел, place on podium. Він не ставиться на подіум. Угу. Можливо, зверху не можна поставити. Давайте просто виймемо ось цього, поставимо ось цього. І зараз, Саня, бемк, все. Дивіться, скільки дало відразу. Йо. Можливо, тоді оці всі компи можна ставити сюди. А, ось до комп ставиться, да, і він приносить гроші. Я поняв, тоді ми тебе просто звідси виносимо, викладаємо. Ти мені тут не надо. Remove item. Зараз що ми робимо? Мегачел. Ми тебе знімаємо. Поставимо сюди поки що мега голда. Нехай далі приносить гроші, а ми нашого найкрутішого типа поставимо сюди. Нехай тут збирає гроші. Мегачел сюди. Добавити монітора, бемк. Добавити ще килим, бемк. Мишку, бемк. Клаву сюди теж. І навушники теж. О, їх фарбувати можна. Йо, це прикол. Це прикол просто. Обалдеть, ми все пофарбували. Просто шість стола, напевно, можна, да? Та, шість стола можна. Ха-ха-ха. Нехай буде ось такий з розовими. Done. І зараз я буду скільки отримувати ловихи, що це просто шок. У мене вже є шість мільйонів, ми майже можемо дозібрати крутий комп. Як мінімум, ми можемо апгрейднути нашого gold П К. Ну, не gold, а мега той що. Так, і для того, щоб його апгрейднути, мені треба що правильно поставити щось ще крутіше. Наприклад, материнська плата, це дуже складно міняти його все. М-м, ладно, купуємо все ж таки материнську плату одну. Купуємо блок живлення, найкрутіший. Просто ви собі можете тільки представити, я дійшов до найкрутіших шмоток. До найкрутіших. Правда, ще все найкрутіше купити не можна, але все рівно, все рівно. Так, це коштує чотири мільйона, це теж дуже багато коштує. Ну, все воно дуже дороге, але що ж поробиш, два кулера ми купуємо найдорожчих, Т П, Home. Нам, по-перше, треба вийняти його, цей крутий комп. Його просто треба вийняти. Let's go, знімемо його. Так, edit, тобі треба, тебе треба прибрати, remove, окей. І тебе треба трішечки, трішечки покращити, я би сказав. Для цього треба зняти один кулер, ще один, поставити щас крутіші турбінки, прям реально потужні. Треба виняти блок живлення, я купував нібито. Я не пам'ятаю, давайте знімемо і поставимо нормальний блок живлення на тисячу ват. Також треба зняти материнську плату. Одне мені ще не подобається, коли ти знімаєш материнську плату, тобі треба все ставити заново. Навіть той же самий процесор, його треба ставити заново. Так, бемк, C P U, ось до він. Оперативку та сама, просто все заново. Так як е, я все це буду замінювати, то я поки що фарбувати його не буду. Я поки що, поки що так. Чисто тихесенько, помалесенько, let's go, мегачел, ти так і лишаєшся мегачелом, проте не супер красивим, але то нічого страшного. І ми тебе ставимо ось до сюди. Бемк, Add the item, мега чел, дев'ятнадцять, майже двадцять мільйонів, let's go! І зараз ми підемо докуповувати нові прикольні шмотки. Нові прикольні штучки, телепорт. Тут ще є Advanced Store. Тут все за діаманти чисто, все за діаманти. До діамантів мені ще ого-го, як далеко, тому... О, а ти прям реально десь в шоці, ти в кінці міста десь. Обалдеть. Ладно, нам в Electronic Shop. Давайте для початку що зробимо? Замінимо далі все по списку. Нам можна замінити процесора. І майже вистачає коштів, щоб його замінити. Давай, ще трішечки добався. Давай, давай, давай. Опа! Let's go, купуємо один поки що. Ми ще не сильно багаті, щоб купувати два. І в нас два мільйони лишається. За два мільйони можна докупити собі ще одну плашечку оперативки. Let's go, телепорт додому. Фух, одне мені що не подобається, що треба бігати на другий поверх, виймати тебе, ставити знову, виймати, ставити знову. Ну, що ж поробиш, зараз ми його як доробимо, то прям буде все потужно в нас. Нам треба зняти, получається, зараз е, одну плашку оперативки і зняти також процесора. І ми поставимо зараз крутий, просто максимально бомбезний процесор і доставимо собі оперативної пам'яті. Оперативка поставилась. Мечел. Let's go. І в нас знову є три мільйони. І якщо я зараз тебе поставлю сюди, скільки ти будеш фармити? Тоді ти фармив майже двадцять, а зараз тридцять чотири мільйона. Або уже шість. Уже шість. <laughs> Ми зараз все тут заставимо оцими крутецькими компами. Найдорожчими, найдорожчими, просто золотом. Тільки перед цим треба тепнути знову в магазин і трішечки докупити того, чого мені не вистачає. До речі, тут можна купити за шістнадцять мільйонів голди ще якусь круту. А, так ось до самий дорогий комп. Оце самий дорогий комп, як оказалось. Тут кулери по п'ять мільйонів. Ви розумієте просто, в чому прикол цього всього штуки? Обалдеть, обалдеть, корпус тринадцять мільйонів. У мене є чотирнадцять. Не поняв. Це що за прикол? Ну, у мене вистачає. А, це з преміумом тільки, я поняв. А я вже розігнався, думав, зараз у мене буде все класне. А мене просто гра кидає. Ладно, докуповуємо три плашки оперативної пам'яті, яку ми мали купити. ес ес ді-шники, два штуки, які я ще не купував. Відеокарту одненьку. Кулери я тоді купував два, зараз купую ще два. І на оцю штуку мені не вистачає трішечки. Зараз ми почекаємо і все ж таки її купимо. Бемк, купити одненьку. І погнали редагувати нашого компа, щоб він був прям реально максимально потужним. І у нас виходить щось типу такого компа, і фармити він буде шістдесят чотири мільйони. Мегачел, ти так і лишаєшся мегачелом, пішли, тебе доставимо все ж таки до ось цього комп'ютера. Бемк, мегачел, ставимо сімдесят вісім мільйонів разом в збірці це буде мені приносити. І тепер мені лишилось просто багацько таких компів зібрати. Прям реально багацько. Над іншими я запарюватись сильно не буду, я буду, можливо, фарбувати, можливо, ні. Ось до чувака, дивіться, скільки їх стоїть. А їх треба прям дійсно багато, тому що, щоб попробувати прокачатись, по-перше, треба тут допрокачати. п'ятдесят тисяч, бемк, допрокачали. І Де у мене вкладка, щоб перейти на діаманти? Мабуть, ще її нема, тому що треба оце купити. двісті тисяч голди ще раз, ще раз, один мільйон, п'ять мільярдів! Обалдіть, я купив столів, непогано. Так, Сань, тобі треба що? По-перше, це все продати. Бо таке уже просто не можна ставити в комп. Це вже єрунда, просто остання. Це вже, ну не то, що останній пік моди, це вже не мода взагалі. Це вже, це вже шок. Таке вже не можна використовувати. Таке мені вже не підходить. Продаємо. В другій вкладці в мене нічого нібито нема, я нічого такого не докуповував. сорок шість мільйонів у мене є, ми телепортуємося в Electronic Store і пробуємо купити все саме жорстке. Let's go. Чи вистачить у мене на компа? Я думаю, мені вистачить. Бемк, материнська плата, бемк, блок живлення, бемк, процесор, оперативка, чотири штуки, ес ес ді-шка одна, дві, відеокарта, чотири кулера відразу і одна така штука. Я думаю, можна купити ще одну, можна попробувати зібрати ще ще один комп такий, тому що це прям максимум, який я можу собі дозволити в даний момент, та й в цілому взагалі максимум, що можна придбати поки що. Тому чому би ні? Купуємо. І нам трішечки дійсно не вистачає, але гроші все ж таки наш комп приносить, і зараз нам, скоріш за все, ще й вистачить на ще один. чотири мільйона, купуємо ще кейса, і один мільйон у нас лишається, надо три і два. Зараз нам прийдуть кошти, ми зберемо ще два крутих компа, за допомогою яких ми вже станемо реально жорсткими чуваками. Бемк, купуємо телепорт, home, build пі сі, new case. Буде він червоний, білий і з червоним. Я думаю, це буде супер easy. І ось такий комп у нас з'являється. Mega Chill два. Save. Ми йдемо і виставляємо тебе наверх. Хоча, можливо, на низ. Давайте на низ його поставимо, приберемо з цього, наприклад, зняти, продати. Mega Chill два, place on podium. Нехай фармить тут. Яка різниця, де він буде фармити? Правильно? Правильно. Я думаю, ніякої. І ось такий комп у нас з'являється ще один. Ти вже будеш Mega Chill три. Ми вас будемо підписувати. Бемк. І давай тебе теж на подіум якийсь виставимо. Цей вісімдесят сім фармить. Є в нас якісь дешеві типи. Ось, чотири тисячі. Ти який мега голд? Ти мега нуб. Ось мега чел. Place on podium. Оце хорошо. І тепер у мене сто шістдесят п'ять мільйонів є. Мені лишається просто ходити і збирати купу компів. Просто велику купу. І ми відразу зараз візьмемо і купимо ще три компа. Я думаю, мені по грошам цього вистачить. Три корпуса бемк, три материнські плати бемк, три блока живлення бемк, три процесора. Бемк. Тут надо три на чотири. Тут надо дванадцять плашок оперативної пам'яті. Купили. Тут потрібно шість плашок звичайної пам'яті ес ес ді. Потрібно три відюхи. Потрібно чотири на три. дванадцять кулерів теж. Получається. Бемк. А чи я не купив? Давай подивимося. Я їх не купив. дванадцять не хоче мені продавати. Ну, давай десять тоді. Бемк, десять продало і ще два докупили. І отаких мені треба теж три штуки. Ми просто беремо, тепаємося на home і збираємо всі ці компи. Мега чел шість. Save. І зараз у мене є, получається, зібраних ще три компа, да, які в мене не виставлені на подіум. Вони коштують дуже багато. На мене нафармило ще шістсот сімдесят два мільйона, і я би хотів зараз тепнутись в Electronic Store і докупити їм монітори, ці Навушники, клави і так далі і тому подібне. Але вже дуже дороге, тому що мільйонів у мене багато. Так, мені треба три коврика. Бем, бо в мене три компа, три мишки мені треба. Ох йо, скільки це грошей. Три клави. Обалдеть, гроші кінчаються. Троє навушників, три монітора. О, і остальне вже преміум іде. Окей. Получається телепорт, home. І скільки ж ти будеш давати, боже, я навіть не знаю. Я навіть просто не можу здогадатися. Бемк. Так, стіл у нас, по-перше, це буде розовий комп тут стояти, тому у нас буде розовий стіл, чому би ні. Ось тако, бемк, АДД. Розовий комп, розовий монітор, чому би ні? Ось тако. Також ми додаємо коврика сюди. Чисто килим такий, бемк, рожевий. Потім ми додаємо сюди мишку, біленьку таку, з рожевими штучками. Добавляємо сюди клаву, біленьку з рожевими кейкапами, або можна рожеву з білими. Ні, все ж таки біленьку з рожевими, так буде краще. Потім навушники, бемк, рожеві. Сюди. сто шістдесят сім мільйонів! сто шістдесят сім мільйонів! Обалдеть! Це просто шок. Ну давай ще щось сюди поставимо. Так, стіл, який у нас буде? Я вже не пам'ятаю, які в мене є компи. Червоний комп у мене є, значить стіл у мене буде червоний. І все те ж саме. Теж треба все фарбувати для того, щоб воно приносило більше грошей. Отако. Хоча, ні, ось тако. Опа. І тут ми виставляємо свій зелений комп, який, ну, такий непоганий, я би сказав. Вони всі, в принципі, хороші. <laughs> Ха-ха-ха. Вони всі прям чіткі. Всі компи, які я щас збираю, вони дуже потужні. Дуже потужні. Але дійсно є ще крутіші. Клаву теж ставимо. Теж додаємо навушники. Бемк. І ми фармимо вже дійсно багато. Ми можемо докупити ще один стіл комп'ютерний і отут ще апгрейднути всі наші штуки. Тому що оце, що в мене щас стоїть, оці монітори, їх можна щас всі повиймати і попродавати. Тому що воно мені вже не потрібне. Це вже дешеві штуки. Це вже все дешево, дешево все. Це вже все супер дешева штука. Так, бемк. Погнали, зараз тепнемося в магазин електроніки і все собі купимо. До речі, у мене є вже цілий мільярд. Цілий мільярд нафармився. І ми купуємо все ж таки ще по дві. По дві такого крутого, тому що я ще одного компа можу сюди запулити. У мене там є місце. А потім в цілому і ще зможемо докупити всього. Так, і, до речі, ще на збірку П К мені треба потратити трішки. У мене місця в бакпаці є повно, ми можемо відразу купити дуже багацько. Я би хотів, напевно, зібрати ще п'ять компів. Мені вистачить грошей на це. Якщо п'ять компів, значить нам треба чотири вентиля на один. Раз, два, три, чотири, п'ять. Потім мені треба п'ять відеокарт. Я все це купую, мені грошей вистачає. Так, по дві на один, це виходить чотири, це два, десять. десять мені треба ес ес ді-шок. Також оперативної пам'яті мені треба раз, два, три, чотири, п'ять. Обалдеть. Так, п'ять процесорів, п'ять блоків живлення, п'ять материнських плат і п'ять корпусів. І ми можемо телепортуватись додому. Хух, скільки мені це збирати? Просто скільки це збирати довго. Давайте відразу зараз до цього компа все поставимо. Бемк, монітора. А можна два монітора? А можна й два монітора ставити. Ю, то це я щас розгуляюсь. Я щас розгуляюсь, братва.
Бемк, окей, тут уже два Моніка стоїть, це шок. А можна ще один? Я ж два купив Моніка, давайте спробуємо. А, ні. А, ну да, я два купив, то я два якраз і поставив. Окей, сто дев'яносто один мільйон збирає цей комп, це просто шок. Це просто шок. Давайте відразу будувати ще купу компів, у мене їх тут є п'ять штук. Я вже їх фарбувати, чесно, не буду. Я ще один пофарбую і далі все. Далі мені вже дійсно впадло. Ось такий у нас виходить комп, окей. Мега ПК. Чи почекай, мега чел він був. сім, бемк. І треба відразу знову в Electronic Store для того, щоб купити купу моніторів. Я не знаю, скільки мені їх треба. Давайте штук шість купимо. Чи можливо сім. Коротше, байдуже, ми купимо щас їх купу. Бемк, сім штук. Confirm, teleport, home. І відразу давай їх ставити. Цікаво, чи влізе сюди ще один. Давайте подивимося. Ну, типу, третій монітор, це ж прикольно. Ні, все ж таки по два влазе. Окей, тоді сюди ми більше нічого не ставимо. Сюди ми доставляємо ще одного монітора. Фарбуємо його так само, як і минулого, щоб вони були однакові. Nice! Оце ми понаставляли. І тепер оці всі компи знизу треба замінити на класні компи. А щоб їх замінити на класні компи, класні компи треба зібрати. Але все ж таки ці компи я вже не буду фарбувати, тому що це дуже-дуже муторно. А ти будеш Мегачел одинадцять. І я зібрав всі компи, які тільки купив. Так, прибираємо ось цей, ось цей, ось цей, ось цей, ось цей. Які тут ще в нас є? Ось цей можна прибрати, поставити замість нього дорожчий. Цей ми продаємо. Давайте поки що вдінемо нормальні компи, які в мене стоять. Ось до бемк, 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 бемк і бемк. Оцей можна продати, ось цей можна продати і ось цей продати. Та й в цілому ось цей можна продати. Ха-ха. І все, у нас реально круті компи стоять. І у нас зараз на балансі три мільярди. Цікаво, скільки ще компів треба замінити. Давайте подивимося. Да, бачите, яка різниця між ними? Через те, що цей не фарбований, а цей фарбований. Просто величезна, двісті мільйонів. Обалдеть. Але ще одного компа можна замінити. Давайте це і зробимо. Один просто ще купити треба. Одненький. І давайте бистренько його зберемо. Я думаю, це буде супер швидко. Одного ми зберемо і пофарбуємо, і другого бажано пофарбувати. Жесть. Мегачел дванадцять. І йдемо виставляти його на подіум швидесенько. Тебе ми прибираємо, продаємо. Мегачел дванадцять place on podium. І у мене вже майже п'ять мільярдів. І ще один для нашого стола, який буде стояти на столі і заробляти купу грошей. Давайте збираємо все. Бемк. І зібрався. Мегачел тринадцять. Прикиньте, у нас тринадцять реально потужних комп'ютерів. Погнали зараз, поставимо його ось до сюди. Бемк. Стола теж треба якось пофарбувати, тому що, ну, без цього ніяк абсолютно. Монітори два ставимо. Теж ставимо. Бемк, фарбуємо. Коврик. Також мишку, клаву і навушники. Все, ми все зібрали. Просто сто вісімдесят два мільйона. І зараз ми можемо докупити собі, получається, ще одну штуку. Бем, ми її докупили. Я получив ачівку. Почекай, а що я купив? Я не стола купив. Я купив підвал. Buy server, сто діамантів і обмінник. Один мільярд — це один діамант. Обалдеть.
А як мені сто діамантів то нафармити? Як нафармити сто діамантів, розкажіть, будь ласка. У мене ще третя сервера можна ставити, прикиньте, дивіться, скільки всього. У мене два монітори лишилось, давайте їх продамо. Тому що, скоріш за все, ми зараз підемо все купувати за діаманти. Це нам потрібен Advanced Store, шість тисяч діамантів. Ось до десять діамантів. Отут ось можна зібрати чисто комп. чотири діаманта вертушки. Ага, і ми просто наші круті компи будемо замінювати на... Будемо їм додавати діамантові різні штуки, і вони так же само будуть прокачуватися по діамантам. Давайте спробуємо зараз тепнутись на home, подивитися, обміняти. Правда, що ми тут поміняємо? Ми так мало по факту отримуємо, що, ну, в мене тільки два діаманта. Я за два діаманта нічого не можу купити, там треба чотири мінімум. чотири мінімум. вісім, тридцять, шість, вісім. Ось до чотири, це самий мінімум. А тут є ще один поверх. Advanced Code. How many leaderboards? два. Як називається ця гра? пі сі Building Simulator. Custom пі сі Tycoon вона зветься. Так, почекай. Game Pass, Custom пі сі Tycoon right now. А, ось тут. Ні, все неправильно. А ну. How many cash is needed to buy first case? Найперший кейс скільки коштує? десять доларів. Неправильно! Ну, скільки подіумів дає тобі пасивні гроші? А, подіум дає тобі пасивні гроші? Да. Це хоч перше завдання, яке я виконав правильно. І тут вообще жесть. Дивіться, який корпус. тридцять трильйонів. Килим який жорсткий. З котиком. Ха-ха-ха. І тут ще не доставлено. Я думаю, це буде обновлятися. Це просто шок. Це просто, братва, шок, реально. Наскільки це капець. Ммм, це капець повний. Пішли обмінювати голду. Один мільярд голди. Мені ще треба один мільярд голди для того, щоб купити хоч щось діамантове, щоб в мене хоч трішки фармились діамантики. Хоч трішечки. Це просто капець. На кулери. На кулери. Ти не, не вистачає діамантів. Взагалі можна зараз е, зробити трішечки швидше. Можна телепортуватись додому, зняти компа, який, ну, по суті, то не самий потужний, продати його. А так він єрунду мені приніс. Єрунду! А як так? Тут же ж багато голдин показано. Три, ще три, п'ятдесят чотири мільйона. А, ну п'ятдесят чотири мільйона, ну да. Пф, ха. Я ж і просто так його продав. Ладно, зараз треба буде обміняти мільярд. У мене він майже є, все, є мільярд. Бемк, обмінюємо, чотири діаманта у нас є. Це просто шок. чотири діаманта всього-то навсього. Всього-то навсього чотири. І ми купуємо вертушки. Одні, правда, поки що одні. Ми їх купуємо, телепорт на home, підіймаємося наверх, знімаємо компа, який фармить найбільше. Ну, давайте оцього, бо він ближче всіх стоїть. Надо зняти комп'ютера, окей. І надо в тебе поставити одну нову вертушку. Братуха, ти вже мега чел, ти був перший мега чел. І надо виняти одну вертушку просто, зняти і поставити сюди вертушку прям Blizzard. Вона навіть не, не відображалась чомусь. Ну, ладно. Поставити, ти так і лишаєшся мега челом, і ми тебе ставимо. І ти почнеш добувати нам діаманти, скоріш за все, скоріш за все багато. Давайте спробуємо. Add, добавити шість діамантів. Nice. Потратили чотири, получаємо шість. І діаманти, я вам скажу, це вже дуже класний фарм. Це прям не то, що класний фарм, це супер-мега класний фарм. Але я би хотів спробувати зробити перший діамантовий комп. Просто повністю діамантовий комп.
Хоча б першого рівня, давайте це й спробуємо зробити. Уже є чотири, ми можемо знову купити одну вертушку, тепнутись на home. Це буде довго займати часу, але ну що ж поробиш, треба, треба зробити так. Edit Megachel, Блізарди чомусь не відображаються, не можу зрозуміти чому, але все ж таки зараз ми поставимо ще одного такого. Обалдеть, він прикольний. Бемк, ти таки лишаєшся мегачелом, братуха, і ми тебе зараз поставимо. Тепер ти будеш фармити ще більше, я би сказав. Ти тоді фармив шість, уже дванадцять дев'яносто дев'ять. Хорош! Хорош, бро! Тепаємося на Advanced Store, міняємо голду. Її ще все ж таки треба міняти поки що. Можливо, потім ми перестанемо цим займатись, але вже є шість діамантів. І за шість діамантів ми можемо купити собі оперативної пам'яті на один терабайт. Прикиньте, оперативна пам'ять один терабайт. Це просто щось неймовірне. Погнали. Хоча, блін, шкода, що я купив оперативку. Треба було почекати і купити все ж таки материнську плату. Тому що материнську плату саме муторно міняти в цьому комп'ютері. Тому що коли ти її виймаєш, тобі прийдеться поміняти абсолютно все. Типа заново поставити, заново фарбувати, а це тупо, розумієте? Краще зразу вже материнську плату поміняти і не паритись цим. Так, ми виймаємо кулера. Чи почекай, оперативну пам'ять я купив, міняємо і ставимо. Ось до, а вона відображається. Бемк. Ти таки є мегачел. Фух, давай тебе поставимо. Ти вже голди фармиш не так багато, але й голда, вона вже нам не сильно потрібна. Нам треба діаманти. двадцять один діамант ти фармиш. Ти хорош. Ти хорош, бро. Телепорт, Advanced Store. Міняємо голду на один діамант. Ну, <laughs> хоча б так. І материнська плата ось до вона, дванадцять діамантів. Бемк, купуємо. Телепорт, home. От зараз почнеться викачка грошей. Ну, давайте поки що не фарбувати. Поки що не фарбувати. Діамантів все рівно не так багато приходить. Уже потім докупимо щось та й дофарбуємо. Бемк, ставимо. Скільки ти фармиш, я не побачив. Я не побачив, скільки ти фармиш, бро. сорок діамантів. Хорош, хорош. Це мені вже подобається. Це вже тема, це вже пушка. Advanced Store, шість діамантів у нас знову є. Блін, скільки треба на цілий комп? Так багацько. Давайте докупимо ще два кулера. Я два тоді поставив, ми ще два докуповуємо. Почекай. А, все, я докупив, напевно, да? Давай, кулери, фан. Ось до два я докупив. Ці ми все ж таки продаємо, вони мені вже не потрібні. Материнська плата теж продається. Оперативка теж продається. І нормально. Так, шістнадцять є. Давайте купимо все ж таки щось потужне. А де процесор? Оце тройний проц? А як він стає в цю материнку? Лол. Це якийсь прикол чи що? Давайте купимо щас. Щас в мене появляться кошти, я куплю його. О, все, купуємо один, правда, поки. Телепорт, home. Можливо, треба крутішу материнку на цей процесор. Я не знаю. Я не знаю, чи він стане в ню. Ну, давайте спробуємо зараз. Remove, окей. Build пі сі, edit. Виймаємо звідси, получається, зараз е, ще два кулера. І виймаємо звідси процесор. Для того, щоб поставити новий проц. І він сюди поставився якось. Для того, щоб поставити сюди ще кулери круті. Опа, все, пофарбували. Окей, мегачел, ти так не лишився. Зараз ми поставимо і подивимося, скільки він фармить. Я думаю, ви вже побачили, але тут, скоріше за все, буде він більше фармити. Давай. дев'яносто три діаманта. Пішов фарм. Оце я розумію. Оце, оце, оце тема. Фух, я такий довольний. Я скільки довго до цього йшов. Жесть, шістнадцять діамантів є вже. Nice. Зараз ми купимо ще щось круте. Можливо, навіть корпус.
А можливо, а можливо і не корпус. Тому що якщо міняти корпус, це треба міняти весь комп. Весь комп передівати просто. Це капець. Давайте купимо відюху зараз. Зараз мені на нього вистачить грошей, ми її купимо. Бемк, купуємо одну відюху, і в мене ще десять є. Давайте докупимо собі щось потужне. Напевно, ну хоча б оперативку, чи все ж таки оцю штуку. десять є, ладно, купую корпус. Купую корпус та й буду вже фарбувати все. Давай, home. У мене знову дванадцять. Advanced Store, давайте щось докупимо. <laughs> Блок живлення, було б непогано. чотири є, ну кулер мені не треба. А ну щас дасть гроші, ми докупимо ще щось. Давай, let's go, Сань. Опа, купуємо оперативку, давайте три штуки. Бем, купили і телепорт на home. Все, зараз буде новий, повністю новий діамантовий комп. Проте деяких ще штук у мене в ньому немає. Але це, ну таке, це не найголовніше, я думаю. Бем, ремув. Так, edit. Мені треба прибрати корпус. Це, виходить, прибрати всього компа і поставити нове. Ми не будемо міняти йому колір, він таким і лишиться. В цілому, я думаю, це буде правильно. І ес ес ді-ху, ну треба ес ес ді-ху поставити, що ж поробиш. Ставимо. Мегачел, ти так і лишаєшся мегачелом. Там вроді би двісті дванадцять діамантів було, і це дуже потужно. Бемк, edit, мегачел. Корпус дуже мені не подобається. Ну прям максимально не подобається. І вже у нас є двадцять вісім діамантів, супер швидко. І ми просто беремо, тепаємося на Advanced Store і купуємо сюди якусь штуку. А, тут можна зібрати крутішого компа, ось до. Це серверний уже, йо. Так, ну мені не вистачає тільки ось цих дві штуки. Одна оперативка мені треба. І, в принципі, все. І, в принципі, комп буде зібраний повністю на діамантах. Давайте так і зробимо. Додаємо дві ес ес ді-шки. Де вони? Ось до вони. Фарбуємо їх обов'язково, щоб приносило набагато більше. І ставимо сюди ще оперативку останню. Все, комп повністю діамантовий. І фармить він двісті сорок діамантів. Мега чел. Мега чел, ти красава. Давайте ставимо його сюди. Бем, мега чел. І дев'яносто діамантів у мене вже є. І знаєте, що я хочу зробити? Я хочу придбати ось цю штуку. Buy server. Цілий сервер купить за сто діамантів. Бемк. Оцей такий маленький.